Всім здорово. Другий сталкер. Зараз підемо получати болт. Ну, якщо хтось не знає як, хоча в Ютубі багато відосів, де вже цей болт дістали. Коротше, нам потрібно дійти. О, привіт. Заберемо. Нам потрібно дійти ось сюди, ось. Ось тут сарайчик, так би мовити. До того, як аномалія до нас добереться. Так, о, тут куча енергосів збираємо. Желательно це робити на легкій. Тому що прийдеться багато бігати, пригати, все остальне. Все, ми всередині аномалії. Перестається тільки йти за нею. Ну, грубо говоря, за нею. Підйомчик. Десь перебігаємо, десь пішочки йдемо. Так, тихенько. І запригуємо. Ось. Перепригуємо. Не сильно пригаємо. Ящички, сюди, сюди, на ящички, сюди. Забирайся вже. Сюди. Далі десь сюди. І в жопу ящички. Далі. Оп. Сюди, сюди. Потяг. Ну, на вагончик. Вагончик. І. Потім і на цей контейнер. Тут перепригуємо. Все. Тут ще зараз будемо ловити болта. Буде прилітати. Оп. Піймали болта. Далі ми спригаємо в трамплін. Йдемо обратно сюди ось. Чекаємо, коли аномалія уйде. То вона пішла, можемо вибігати. Біжати потихеньку за нею і тікати звідси. Все, болтик ми отримали. Потім гайку ще получимо. Я пішов до жопи. Артефакт. І ось у нас був. Гарний. Блін. Козляра.
Аптечку завізли, нормально. Мені подобається, до речі, тут можна цей лукувати. Це вже давно зробили. Цікаво, це, так би мовити, плюс новий капітал. Новий фарм. Тут парочку вмерло від аномалії. Все, коротше, болтик получили. Дякую за перегляд. На все добре.